Значить, до мене прийшла людина з болью в поясниці. І багато спортсменів теж звертаються з такою ж проблемою, не знають, що ж їм робити. Значить, в свою чергу ми робимо зараз таку діагностику. Просто проминаємо парня і вичисляємо, що дуже чувствується велике напруження. І якщо надавлювати трошечки посильніше, що чувствуєш, кажи?
Радість.
Вот, больно. <laughs> Ми бачимо на реакцію по рукам, що больно, неприятно. Ми беремо тут переход грудний і поперековий. Тут навантаження. На ягодиці що чувствуєш? Тоже боль і напряжение.
Тоже радість.
Да. Вот тут ще сильніше. Як це усунути, цю боль? Треба спочатку розслабити свої м'язи. Оце відноситься абсолютно до любої вікової категорії.